Добрий вечір, любі мої друзі великі й маленькі, сивочолі, чорнокосі, пшеничні й руденькі. Про святу неділеньку мріяла, як би то її дочекатися. А сьогодні, у день недільний, спішу із вами сердечно привітатися. Для мене не важливо, скільки вам часу та літ, бо для усіх знайдеться місце на крилах слова, за яким кличу у кольоровий політ. Над мислями, над думками мандрувати уявними світами. На крилечка кличу дев'ятирічних Давида та Аліну і маленьку Мію, якій 3 рочки, з Кривого Рогу. На даний час діти проживають у Польщі. Кличу дуже творчих і працьовитих дівчаток Лесю і Христинку з Тернопільської області. А ще кличу в політ за мріями хлопчика Ромчика, веселуна та жартівника із Чортківського району, що на Тернопільщині. Привіт вам усім! Слухарику, чи відкрив ти серденько для мови? Чи готова ти, слухасю, до душевної обнови? Бо я починаю повідати. Букви у слова, слова у фрази, а фрази у речення складати. Кожен день свій рідною мовою на добро віншуйте. А тепер сідайте, слухайте та чуйте.
Котик Марс. Не планета, а іменем славиться. Не червоний, а в сірого бавиться. Він не круглий, хоч формами й котиться, та муркоче, коли йому хочеться. Заховавшись, у мовчанку грається, а голодний за ноги кусається. Залюбки у лінивстві купається і лиш на кличку свою відкликається. Чистолюб не знайдеш навіть блішечки, але годі, спиняємось трішечки, бо чекає нас з йогуртом ложечку котик Марс в свіжосплетенім кошечку.
Настав час дрімоти, що дотепер сиділа без роботи. Он вже до вас підкрадається, на звуках колискової гойдається. А ви її уважно слухайте, оченята закривайте та носиками-сапунцями дмухайте. На добраніч.
Ніч прийшла, огорнувшись у тиші тон. Ріки сплять, засинають поля. Шум дощу в шибку б'є й навіває сон. Засинай, моє рідне маля, спи, моє любе зернятко, засинай, і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах. В дивоснах ти побачиш чарівний світ, ангел твій хай покаже його. Срібло зір вам освітить нічний політ. Засинай, вже відчуєш крило. Спи, моє любе зернятко, засинай, і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах. А потім ти повернешся в море слів до батьків, що дарують любов. І Розповіш їм історії дивних снів, щоб вночі в них полинути знов. Спи, моє любе зернятко, засинай і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах.